Да, тримай, тримай, будь ласка, тут нахил.
Я Людмила Замай.
Я Дмитро Обєдніков.
Я Марина Гончаренко.
Я Андрій Каменецький.
Я Борщ Раїса Миколаївна.
Мене звуть Мар'яна Ваценко.
В День працівників культури та майстрів народного мистецтва я хотів би всім колегам, всім, хто тримає культурний фронт, побажати терпіння, побажати натхнення і, звичайно, побажати гуртуватися. Коли ми, українці, гуртуємося у найскладніші часи нашої історії, ми непереможні.
Хочу привітати всіх колег з професійним святом Дня працівника культури і майстрів народної творчості. Українська народна творчість, як і народне мистецтво, є важливою частиною української культури. Бажаю натхнення, великого терпіння, витримки. Працюємо кожен на своєму фронті і слава Україні!
Хочу привітати всіх зі святом працівників культури та майстрів народної творчості. Хочу сказати про те, що, мабуть, всі сьогодні вже відчули, що культура є ще одним фронтом, на якому ми маємо вистояти також. Мої хороші, любові, радості і перемоги. Щиро всім бажаю мира. І найголовніше зараз проект, який ми повинні підготувати. Проект концертів, які будуть славити нашу перемогу.
Хочу привітати зі святом, побажати натхнення і перемоги.
Ми від всього серця вітаємо працівників культури з професійним святом. Наша мова, наша культура, мистецтво – це найбільша і найточніша зброя. Тож разом з Збройними силами України, разом з українським народом ми будемо наближати своєю піснею нашу перемогу. Вітаємо! Слава Україні! Слава працівникам культури України! Слава героям!
Шановні колеги, сердечно вітаю вас з професійним святом – Днем працівників культури та майстрів народного мистецтва. Культура – це насамперед люди, які в умовах жахливої війни самовіддано працюють, зберігають, примножують українське народне мистецтво, тим самим тримають культурний фронт та наближають нашу перемогу. Тож дякую за це всім та бажаю успішної реалізації творчих проєктів, перемоги, миру, єдності, щоб разом відбудовувати нашу незалежну та суверенну державу. Переконана, все буде культура, все буде Україна.